Майстер-класи, пісні, танці та посмішки. Усім цим було наповнене дитяче свято, яке влаштували волонтери молодіжного парламенту Кременчука для малечі з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, яка, на жаль, позбавлена батьківського піклування.
Це така традиція в нас кожного року. Ми вітаємо діточок. Дуже важливо підтримати ці традиції. Діти дуже раді зустрічати всіх волонтерів. Обов'язково проведемо анімаційну програму для них. Емоції дітей – це не перевершено на сьогодні. Це тяжкий час, треба підтримати кожну дитину.
У рамках програми заходу дітки власноруч робили крашанки, святкові кекси, а потім долучилися до розважальної програми від аніматорів молодіжного парламенту та розважальної агенції «Пухнастий френд». Дітлахи не могли стримати емоцій, адже були дуже раді побавитися та поспілкуватися.
Тут я кексы украшала, яйца украшала и разбивала. Все круто получилось и вкусно. Я делала на яйце еще и все. Это очень. Это тут сильно нравится. У всех нравится.
Свято організоване молодіжним парламентом Кременчука та Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій. Також було багато небайдужих кременчужан, які долучилися до збору коштів на смаколики для діток.
Дуже дякуємо усім небайдужим кременчужанам, які приймають участь саме в такій в цій невеличкій благодійній акції, яку ми кожного року організовуємо для дітей, також для бабусів. Ми змогли відкрити банку. На банку ми змогли зібрати три тисячі чотириста гривень. На ці кошти ми закупили різні смаколики для дітей: сік, яйця, великодні шоколадні кролики, ковбасу, сир, для того, щоб у неділю для дітей змогли накрити святковий стіл. Крашенки прикрашали, кекси прикрашали. Також ми привезли для дітей пасхи, для того, щоб діткам роздали їх, і дітки також їх покуштували.
Такі заходи сприяють не лише розвитку творчих здібностей дітей, а й допомагають їм почувати себе цінними та важливими. Вони дають малечі можливість відчути радість святкування та відпочинку, яка є не менш важливою для їхнього емоційного та психологічного здоров'я. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.